Всім привіт! З вами канал Game Android і пограємо ми сьогодні в гру Lords Mobile. І ми будемо відкривати квести дня, оновляти і подивитися, що там нам випаде на крафт. Так. У мене є 51 на заміну свиток. І ми використаємо їх. Подивимося, може нам впадуть сині або фіолетові квести. Щоб у вас було так автозавершення квестів, то потрібно взяти ранг 8. І тоді можна автозавершати квести дня. Дуже класна штука. Я граю без донату. Мені все виходить. Якщо відео набере 200 лайків або сподобається комусь, будемо відкривати ще більшу кількість свитків для задань. Або навіть відкриємо квести гільдії. Але в квестах дня більше ресурсів випадає. Так. На жаль, ресурси мало падають. Білі падають ресурси. Пишіть в коментарях, хто в якій гільдії.
На жаль, дуже погано. Один тільки синій предмет випав для крафту. Залишається в нас 36. Використати. О, зелений випав предмет. Непогано. Білий. О, два сині завдання. Вау! Фіолетовий. 5000 опиту дасть, але, на жаль, не дасть ніякого предмету для ковки. Перший мій фіолетовий квест. І ще один. Клас! Але, на жаль, знову без ковочного предмету. Але непогано, піднімусь по опиту. Підніму героїв трошки. Ще синій і синій предмет. Непогано, непогано. І скільки в нас залишається? 25. І відкриємо в наступному відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.